Ну і вже рада представити першого гостя в нашій студії. Це Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Запросили, бо стали саме ви фігурантом інтерв'ю генерального прокурора, з якого ми почнемо нашу студію. Власне, розповім, про що йдеться. Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. От, власне, про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко в інтерв'ю 24 каналу. Але приводом для цього, за словами Луценка, став лист саме Віталія Шабуніна. Маємо пряму мову від Юрія Луценка.
Я в день отримую, ну, з півтора десятка людей, в тому числі від пана Шабуніна, за листом якого я точно так же порушував кримінальну справу, ви не повірите на кого, на міністра внутрішніх справ Авакова. Бо всі однакові, всі звернення в Генпрокуратуру мають однаковий процесуальний статус.
Ну, щоб вже перейти до обговорення, варто тут зазначити, що протягом дня уточнювалися слова Юрія Луценка, зокрема його прес-секретарка Лариса Сарган повідомляла, що інформація з цього листа, про який говорить генеральний прокурор, підтвердження не знайшла і провадження Генеральної прокуратури буде закрито. От в коментарях громадському вона пояснювала, що неправильно зрозуміли, що кримінальні провадження, якщо і реєструються, то реєструються автоматично після звернення до Генеральної прокуратури, і вони ніколи не бувають проти когось. А звинувачений з'являється після оголошення підозри, тому це провадження реєструвалося, звісно, за листом Центру протидії корупції, але Арсену Авакову не оголошувалося звинувачення, відповідно, він не є обвинуваченим, а факти, викладені у заяві ЦПК, не підтвердилися. Це слова Лариси Сарган, але водночас з доповнення тим, що от про яку саме справу, про який саме лист вона говорити не може. Слово вам, чи знаєте ви, про що йдеться?
Взагалі, вся ця ситуація гарно показує, в який, я перепрошую, піар-цирк було перетворено Генеральну прокуратуру моєї країни командою політика Луценка. Вчора Юрій Віталійович сказав те, що ви показали, з контекстом, що от бачите, для мене всі однакові. Шабунін звернувся, і я почав справу проти Авакова. Перша брехня. Ми звернулися в Генпрокуратуру по цій справі 28 квітня, коли Луценко ще не був генпрокурором. Документи в нас на сайті викладено. Друга брехня. Генпрокуратура не зареєструвала це провадження, хоча це пряма норма Кримінального процесуального кодексу. А вже в час, коли Луценко був генеральним прокурором, вона відфутболює це звернення на Харківську місцеву прокуратуру.
Тобто не було такого, що ми написали, і Генпрокуратура зареєструвала. Вони, порушуючи КПК, відфутболили наше звернення. Потім Харківське відфутболює антикорупційне бюро наше звернення. Бюро каже: хлопці, тут как би, ну, ми розуміємо, що фігурують компанії, пов'язані з Аваковим, але йдеться про злочин місцевих чиновників. Ваша підслідність. Відкидає назад в Харківську прокуратуру. Ми одразу побачили, що ГПУ футболить справу, і тому просто пішли в суд. Не вперше, до речі. І через суд змусили Генеральну прокуратуру. Змусили, а не каже Юрій Віталійович, ми зареєстрували, бо Сарган обманює, що автоматично зареєстрували. Зареєструвати справу. І тут брехня, яку сьогодні офіційно озвучив заступник генерального прокурора пан Сторожук, з якого журналісти таки вичавили, про яку справу йдеться. Про неї пізніше. Так от він сказав, що справі 2 тижні. Відповідь Генеральної прокуратури, що справу зареєстровано 2 липня. Ну, друзі, чи не забагато брехні в один день? Третя брехня. Ми закриємо справу. Це озвучує спікер Генеральної прокуратури. Справа розслідується не Генеральною прокуратурою, а антикорупційним бюром. Генпрокуратура не може закрити цю справу. Ну, там є юридична лазівка, якщо Луценко своїм рішенням веде в склад процкерівників свого прокурора, і той закриє справу. Ну, ми це побачимо. Тобто не закриють вони справу, і справі не 2 тижні.
Все-таки, щоб було зрозуміліше, давайте дійдемо до того, що ж за справа.
А тепер найцікавіше. Найцікавіше меседж про те, що в справі немає ніяких фактів, це все фантазії, брехня. Друзі, Юрій Віталійович, пані Сарган, у вас є одна велика проблема. Це не розслідування Центру протидії корупції, це розслідування Слідства інфо і Дмитра Гнапа. А коли Дмитро говорить, що в його розслідуванні немає фактів, <laughs> в людей з'являються серйозні проблеми. Про що йдеться? Коли Авакова призначають губернатором в 2005 році Харківської області, компанія його дружини отримує 18 гектарів землі. Три куски в один, оренда, продаж. Там під час продажу було куча порушень. Не було необхідних документів, виділили лісовий фонд більше, ніж на це, куча порушень. На основі цих порушень в 2010 році прокуратура йде в суд, починає відсуджувати цю землю. Революція гідності, Аваков міністр МВС, і Верховний суд прийме рішення на користь Авакова. Друзі, то якщо, пані Сарган, ви стверджуєте, що в всьому провадженні немає фактів, ну, окей, дискутуйте з Дмитром Гнапом, я хочу бачити цю дискусію, насправді, я люблю дискусію з Дмитром Гнапом, публічні особливо. Але за цю добу ви, як представники генпрокурори, збрехали стільки разів, Що в нормальній країні вся команда встає і йде з офісу. Ви збрехали про те, що ви порушили справу, зареєстрували заяву автоматично. Це неправда. Ви порушили справу про те, що справі 2 тижні. Це неправда. Ну, купу всього наговорили. Ну, друзі, ну є якась межа ну, адекватності. Сьогодні <laughs> Генпрокуратура сама її переступила. У мене є два припущення, для чого це все. Припущення перше. Ну, Юрій Віталійович для красивого словця сказав. Хотів інформаційний привід. Він його отримав, цей інформаційний привід.
Він навів як приклад, до речі, так, між іншим, між словами.
Да. Тобто, він навів це як приклад того, що для нього всі рівні і навіть Авакова вони будуть розслідувати. Трошки там не так воно було, бо вони футболи, справи, ми примусили їх зареєструвати. Тобто, сказав для інформаційного приводу. Ну окей, ну понятно, що вже не туди пішло. Ну всі помиляються, я помиляюся, ну вибачся і рухаємося далі. Замість того його прес-секретар починає офіційно брехати в коментарях, в прямих ефірах, в Фейсбуці, а потім його виходить зам і починає, ну, взагалі пургу нести, я перепрошую, про 2 тижні, про закриття справи. Ну, друзі, ну так не можна.
Там помилилися, що це справі 2 тижні, переплутали з іншою справою.
Це перше. Ну, а як можна помилитися? Ну, є документ, є номер провадження. Ну, 7 липня внесено відомості в Єдиний державний реєстр судових розслідувань. Крапка. Про що може бути дискусії?
Але не за зверненням ЦПК.
І ще Юрій Віталійович. Юрій Віталійович, заяву про злочин підписала виконавчий директор Каленюк, а не Шабунін. Да, ми одна команда. Ну хоч в цьому ж будьте послідовні. Ну ви ж генпрокурор, ну по документах говоріть.
То все-таки я уточню, що Центр протидії корупції звертався в Генеральну прокуратуру за наслідками розслідувань, так?
Так, звичайно. Єдине, що тут.
Тому й було сказано, що за листом пана Шабуніна, так просто?
Та, але лист підписала інша людина. Лист підписаний не Шабунін. Це деталь, окей, да.
Центр протидії корупції, так, значить Шабунін.
Це деталь. Це деталь, це не так насправді, але окей. То ще раз. Хороше, позитивне моє припущення, що це зробило, це ну, помилка, яка не була виправлена через брехню і виправдання, яка просто усугубілась в інформаційному полі. У мене негативне припущення. Ми часто бачимо, коли Луценко свідомо лізе в підслідність антикорупційного бюро. Останній гарний приклад – це справа навколо вже екс-губернатора Київської області. І постійно говориться, що є якийсь конфлікт підслідності, нечітко виписано, незрозуміло, чия це справа.
До речі, про цей конфлікт підслідностей говорилося ще, здається, до запусків і САПу, і НАБУ.
Це брехня. Я вам кажу офіційно, це брехня. Профільний закон про антикорупційне бюро і Кримінально-процесуальний кодекс чітко розділяє підслідності.
По суб'єкту вчинення злочину, по топ-посадовці, по об'єкту злочину, ну, розмір хабаря, грубо кажучи, або розмір шкоди, по статтях Кримінального кодексу. Ну, вже більше прописати неможливо підслідність. Проте Луценко, порушуючи цю норму, лізе в підслідність НАБУ. Для чого? Для красивого піару. Як це було з Вишгородом, як це було Вишгород найбільш такий яскравий приклад, як це було з мером Вишгорода. Чим це загрожує? Тим, що будь-який нормальний адвокат розвалює справу в суді, оскільки докази зібрані неуповноваженим органом. Не бюро, а прокуратурою. В результаті мер Вишгорода не за ґратами, а в своєму кабінеті продовжує робити роботу мера. Так от, щоб цю прикрість прибрати, був зареєстрований законопроект Карпунцова, який визначає, що тільки Луценко і лише він може визначати, вирішувати конфлікт підслідності. Зараз це право має іще і спецпрокурор, і заступники Луценка, тому це врівноважується. Як це буде в житті? Значить, прокурор Сус, небезызвестный, ну, той, що в нього машина на бабусі записана за мільйон гривень, пише Луценко: "Юрій Віталійович, я переконаний, що справа Онищенка – це справа Генпрокуратури. Очевидний конфлікт підслідності". Луценко: "Який мудрий чоловік написав. Мабуть, правда. Забираємо справу Генпрокуратури в НАБУ". Я точно знаю, чим ця справа скінчиться в такому випадку. Так от, моє погане припущення, що Юрій Віталійович хотів розігнати хвилю для того, щоб підштовхнути цей проект в парламенті. Хвилю розігнав <laughs> чи підштовхнув проект, у мене серйозні сумніви.
До речі, щоб детальніше розібратися, ми підготували невеличку довідку про сам законопроект, 5097 його номер, зареєстрований він був напередодні. Що ж він пропонує, дивимося далі.
Законопроект номер 5097 зареєстрували 8 вересня цього року. Ініціаторами є старший помічник Генерального прокурора України з особливих доручень Валерій Карпунцов та народний депутат України від блоку Петра Порошенка Іван Мельничук. Законопроект пропонує внести зміни в Кримінально-процесуальний кодекс щодо того, хто визначатиме межі підслідності Національного антикорупційного бюро України. Він складається з двох положень. Перше. В абзаці другому частини 5 статті 218 Кримінального процесуального кодексу України слова «або його заступник» замінити словами «виконувач обов'язків Генерального прокурора України». Друге. Цей закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Це означає, що після набуття чинності цього закону суперечки про підслідність у кримінальних провадженнях визначатиме Генеральний прокурор України або його виконувач обов'язків, тобто п'ятеро заступників, у тому числі очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький, вже не зможуть визначати підслідність у таких справах.
Нагадаємо, що наразі на офіційному сайті Національного антикорупційного бюро України вказано, що члени Кабінету міністрів входять у коло осіб, підслідних цій структурі.
Якщо узагальнювати, генеральному прокуророві не подобається, що він не контролює зараз справи, які розслідуються антикорупційною прокуратурою?
Я б сказав би, президенту і його генеральному прокурору не подобається відсутність контролю за справами антикорупційного бюро. Ці розмови давно точаться навколо, як би так взяти під контроль антикорупційне бюро, щоб його не вбити. Ну, бо ж є до цього величезна увага Заходу. Друзі, то я просто, щоб ми не обманювали себе. В американському посольстві, в представництві ЄС сидять толкові спеціалісти, які моніторять сайт Верховної Ради, які, я перепрошую, вміють прочитати два абзаци законопроекту і співставити елементарні речі. Кожна така ваша спроба обдурити Захід коштує репутації нашій країні. Остановитесь!
Ну, ми ж бачимо не тільки тут, бачимо вже знову намагаються в декларування так внести зміни, але
Декларування електронне. Це стратегія. Тобто це, розумієте, уявіть, перед яким вибором стоїть зараз більшість парламентарів, чиновників. Чому для них ніколи декларація не була проблемою? Бо до цього, бо в ній можна було писати любу чушь, і за це тебе не карали. Зараз у них вилка. Або написати всю правду матку, а взяти мажоритарнику написати про всі його маєтки. Або судді. Ладно, Київ, там же 5-метрова стіна і всім плювати. А Луцьк який-небудь, Рівне, де вони, в принципі, живуть достатньо близько до людей. І він зараз все це вивалить. Або знову не показати не все і мати 2 роки тюрми від НАБУ. Ніхто ж цього не хоче.
або придумати, як обійти закон.
А тут дуже складно. От зараз дуже складно обійти закон, тому треба правки внести, поправити, відкоригувати, якусь чушь зробити. Друзі, ще раз, не грайтеся з цим. Будь-яке втручання в підслідність антикорупційного бюро, обмежене декларування коштуватиме нам безвізу і грошей Заходу, друзі. Ну, я розумію, що більшості посадовцям плівати і на перше, і на друге, но ну так, давайте повертаємось до основного інстинкту самозбереження. При платіжках за комунальні послуги і доларів 40 гривень за долар, навіть відремонтовані паном Аваковим водомети не факт, що врятують вас від того, що вас чекає.
Якщо повертатися до теми нашої основної розмови, і ми закінчили на законопроекті 5097, то ви так, в принципі, кажете «остановитесь», але чи вийде так зупинити?
<clears throat>
Як думаєте, чи буде підтримка, хто його може підтримувати в сесійній залі?
Ну, точно це хоче зробити блок Петра Порошенка. Це точно хочуть зробити...
Він реєстрований блоком Петра Порошенка. Тут.
Ну, це інтерес президента.
Ну і автор законопроекту не лишає сумнівів, чия це ідея. А до речі,
Це ви на Карпунцова вказуєте.
<laughs> пан Карпунцов нещодавно отримав, я не експерт в званнях, ну найвище звання, яке може бути в прокуратурі, здається, генерал-майор прокуратури. Як ви, звісно, мене вибачте, у нас пан Карпунцов геніальний слідчий, він там нам Януковича повернув з його грошима. За які заслуги? Це президент його нагородив таким званням. А поруч з ним стояв пан Гуцуляк. Це той чоловік, який очолює департамент Кононенка-Грановського в Генпрокуратурі. У мене якісь дивні, ну якось, я не дуже розумію логіки президента у винагородженні людей в прокуратурі. Треба вже Дім Ісусу генерала дати. Ну що він, пацан, ну, в машинах нормально, вроді, виконує нормально, там набушників питає в підвалі.
Ну ясно, з БПП зрозуміло.
Народний фронт навряд чи захоче за це голосувати, розуміючи, що зараз є хоч якась... Тобто НАБУ може прийти і за ними, і за президентськими. А так тільки за ними. Тому я не певний за інші фракції. Я сподіваюся на те, що вони розуміють, що ми вже мали колись вертикаль влади на одній людині. Це погано скінчилось в тому числі для багатьох регіоналів. Пам'ятайте уроки історії. Вони не такі давні в кінці кінців.
Ну, якщо ще проговорити про можливі наслідки, йдеться про справи, які будуть з'являтися після ухвалення законопроекту, якщо він буде ухвалений. Чи можна буде забрати в Холодницького там все, що зараз розслідується?
Про будь-які справи. Хочу, щоб ви правильно зрозуміли. Тобто Юрій Віталійович зараз, лізучи в підслідність НАБУ, прямо порушує закон. Тобто він це виправдовує фейковим поняттям конфлікт підслідності. Немає конфлікту. Тобто він зараз прямо порушує закон. Ця норма дає йому можливість легалізувати порушення закону. Та без проблем він полізе в старі справи. Що йому буде заважати? Хто? Гарант Конституції? Президент. Ну, давайте не смішити один одного.
Добре, буду вам дякувати.